Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі люди виглядають настільки впевненими у власній правоті, навіть коли їхні слова чи дії відверто суперечать здоровому глузду? Ми всі стикалися з такими ситуаціями. У кожного з нас є знайомий, який готовий до хрипоти сперечатися про квантову фізику, хоча востаннє відкривав підручник у восьмому класі. Це може бути ваш колега, який вперто проштовхує завідомо помилкові рішення. Це може бути родич, який подивився одну сумнівну передачу і тепер вважає себе більшим експертом, ніж консиліум лікарів. Або ж це випадковий користувач у соцмережах, який сміливо повчає професорів та науковців. Чому ж упевненість таких людей часто настільки сильно перевищує їхню реальну компетентність? Відповідь на це складне питання дає психологія, а саме знаменитий ефект Даннінга-Крюгера. Це когнітивне викривлення, яке наочно демонструє, як брак знань парадоксальним чином поєднується з надмірною самовпевненістю. Це явище було офіційно описане наприкінці дев'яностих років соціальними психологами Девідом Даннінгом та Джастіном Крюгером. Відтоді воно стало одним із найпопулярніших пояснень того, чому людський розум так часто потрапляє в пастку власних помилок. Суть цього ефекту вражає своєю простотою і водночас глибиною. Люди з низьким рівнем навичок у певній сфері часто не тільки роблять помилки, а й, що набагато важливіше, вони просто не здатні ці помилки розпізнати. Їм банально бракує знань, щоб оцінити межі своєї обмеженості. Сьогодні ми з вами розберемося, чому наш мозок грає з нами в такі ігри. Ми подивимося, як цей ефект проявляється в роботі, особистому житті та суспільстві. А головне, ми навчимося розпізнавати цю пастку не лише в оточуючих, а й перш за все у самих собі. Цей психологічний феномен описує ситуацію, яка здається абсолютно логічним глухим кутом. Людина може бути настільки малообізнаною, що вона навіть не усвідомлює власної некомпетентності. Уявіть собі, ті самі знання та навички, які потрібні для того, щоб виконати завдання правильно, це саме ті знання, які необхідні, щоб зрозуміти, що ви виконали його неправильно. Якщо цих знань немає, виникає так званий подвійний тягар. Людина робить помилки, але оскільки вона не знає стандартів якості, ці помилки залишаються для неї невидимими. Саме тому початківці у будь-якій справі часто виглядають набагато впевненішими, ніж сиві досвідчені майстри. Новачок може прочитати пару постів у блозі, вивчити три терміни та вирішити, що він уже хакнув цю систему. Він бачить лише верхівку айсберга і щиро вірить, що це і є вся гора. Водночас справжні експерти постійно сумніваються. Чому? Бо вони бачать усю складність предмета. Вони розуміють, скільки всього вони ще не знають. Вони усвідомлюють межі своїх можливостей і знають, наскільки легко помилитися навіть професіоналу. Виходить дивовижний парадокс: що менше людина знає, то впевненіше вона крокує по життю, не помічаючи прірв під ногами. Але що глибше вона занурюється в тему, то обережніше починає оцінювати свої сили. Цей величезний розрив між реальною компетентністю та відчуттям власної величі і робить ефект Даннінга-Крюгера таким небезпечним, як для професійної кар'єри, так і для безпеки всього суспільства.
Історія вивчення цього феномену почалася з випадку, який сьогодні вивчають у всіх університетах світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Сполучених Штатах чоловік на ім'я Макартур Віллер вирішив пограбувати два банки посеред білого дня. Він не натягнув маску, не ховав обличчя під капюшоном. Він просто зайшов у відділення, спокійно взяв гроші під прицілом десятків камер відеоспостереження і так само спокійно вийшов. Звісно, вже за кілька годин поліція постукала у його двері. Кадри були настільки чіткими, що його впізнали миттєво. Коли на Віллера одягали кайданки, він був не просто засмучений, він був щиро, до глибини душі, шокований. Його єдиною фразою було вигук. Як виявилося пізніше, Віллер був абсолютно переконаний у своїй геніальності. Він десь почув, що лимонний сік можна використовувати як невидиме чорнило, і його мозок зробив дивовижний, але абсолютно хибний висновок. Він вирішив, що якщо натерти соком обличчя, то воно стане невидимим для камер спостереження. Він навіть провів квоут, вдома сфотографувавши себе на полароїд. І коли на розмитому знімку не побачив обличчя, ймовірно, через власну неуважність або невдалий ракурс, він остаточно повірив у свою невразливість. Ця історія виглядала настільки абсурдною, що нею зацікавився професор Девід Даннінг. Його вразила не сама помилка, а неймовірна, залізобетонна впевненість злочинця. Віллер не просто помилився, він навіть не припускав можливості того, що він може бути неправий. Цей курйозний і трохи смішний випадок став відправною точкою для масштабного наукового дослідження. Даннінг разом зі своїм аспірантом Джастіном Крюгером вирішили перевірити, чи справді некомпетентність позбавляє нас можливості цю саму некомпетентність помітити. Щоб знайти відповідь,
Вони провели серію експериментів із добровольцями.
Учасників просили пройти тести на логічне мислення, граматику та навіть на почуття гумору. Після кожного блоку завдань людей просили зробити одну важливу річ – оцінити власний результат порівняно з іншими учасниками. Результати були приголомшливими і водночас дуже послідовними. Ті люди, які набрали найменшу кількість балів, тобто об'єктивно були найменш здібними у цих питаннях, ставили себе неймовірно високо. Вони вважали, що впоралися краще за шістдесят чи навіть сімдесят відсотків інших людей. Їхня самооцінка була космічною, хоча реальний результат був на дні. На іншому полюсі були справжні лідери рейтингу. Учасники з найвищими балами, навпаки, схилялися до того, щоб занижувати свої досягнення. Їм здавалося, що якщо завдання було легким для них, то воно було легким для всіх. Крім того, вони добре бачили свої дрібні похибки, що додавало їм обережності. Учені назвали це «брак знань діє як шори на очах». Людина не бачить нічого,
крім своєї впевненості.
А знання, навпаки, роблять людину скромнішою, бо відкривають перед нею величезний горизонт того, що ще належить вивчити.
Ці висновки стали класикою соціальної психології. Вони довели, що гучний голос і впевнена постава – це далеко не завжди ознаки професіоналізму. Часто це просто симптом невігластва. І, навпаки, сумніви – це не обов'язково ознака слабкості чи невпевненості в собі. Частіше за все, сумніви – це ознака того, що людина достатньо розумна, аби розуміти всю масштабність проблеми. Ми маємо чітко розуміти концепцію «це стан, у якому перебуває людина, позбавлена необхідних навичок». Перша частина тягаря очевидна. Людина просто робить помилки, бо не знає, як діяти правильно. Але друга частина набагато підступніша. У неї немає інтелектуального інструментарію, щоб зробити роботу над помилками. Це замкнене коло. Чим менше людина знає, тим впевненіше вона вважає, що її шлях єдино правильний. Це створює небезпечну ситуацію в суспільстві. У багатьох дискусіях найголосніше кричать саме ті, хто має найменше підстав для впевненості. Вони будуть сперечатися до останнього патрона, ігноруючи будь-які логічні аргументи чи наукові факти. Не тому, що вони злі чи хочуть нашкодити, а тому, що їхня свідомість фізично не здатна обробити інформацію про слабкість їхньої позиції. Ті ж, хто справді розуміється на справі, зазвичай звучать обережно, використовують фрази. У сучасному світі це часто сприймається як невпевненість, і аудиторія тягнеться до дилетантів. Саме тут криється головна загроза. Коли людина не знає, що вона не знає, вона стає заручником власних ілюзій. Це призводить до катастрофічних рішень у бізнесі, конфліктів у сім'ї та серйозних помилок у державному управлінні. Надмірна самовпевненість без фундаменту досвіду – це як будувати хмарочос на піску. Він виглядає велично, доки не подує перший вітер реальності. Чому ж наш мозок так наполегливо тримається за цю ілюзію? Психологи виділяють кілька ключових механізмів. Перший – це наше фундаментальне незнання того, чого ми не знаємо. Коли ми новачки, нам здається, що ми вже бачили все. Ми не можемо уявити обсяг інформації, який знаходиться за межами нашого вузького кругозору. Другий фактор – це вибірковість нашої пам'яті. Мозок – це майстерний піарник. Він охоче підсвічує наші успіхи, навіть випадкові, і миттєво знаходить виправдання для невдач, списуючи їх на квот десять чи квот одинадцять. Додайте до цього природне бажання кожної людини зберегти позитивний образ себе. Ніхто не хоче прокидатися вранці з думкою «квот дванадцять». Мозок захищає нашу психіку від стресу, створюючи приємний кокон впевненості. Проблема в тому, що цей захисний механізм стає стіною на шляху до розвитку. Справжнє навчання починається лише тоді, коли ми маємо сміливість визнати – квот без визнання помилок прогрес неможливий. Для наочності дослідники використовують метафору великої подорожі. Уявіть графік, який описує шлях від абсолютного нуля до рівня майстра. Перша точка на цьому шляху – це квот, це той самий пік, на якому опинився наш грабіжник із лимонним соком. Людина дізналася пару цікавих фактів і відчула себе богом. Вона дивиться на всіх згори вниз і думає. Але якщо людина знаходить у собі сили продовжувати вчитися, вона неминуче звалюється в Це момент, коли кількість нових знань стає критичною, і людина раптово розуміє – це найважчий етап. Саме тут більшість людей кидає справу, вважаючи себе нездарами. Але насправді це ознака зростання. Ви нарешті побачили реальний стан речей. Ті, хто не здається, починають повільний підйом на. Тут впевненість зростає вже не на порожньому місці, а на базі реального досвіду. І врешті-решт, через роки практики, ми виходимо на. Це рівень справжнього експерта, який впевнений у своїх знаннях, але завжди готовий до того, що світ може підкинути нові змінні. Цей шлях неможливо проскочити екстерном. Кожен професіонал колись стояв на «і», і кожен пройшов через. У професійній сфері ефект Даннінґа-Крюґера часто перетворюється на справжню проблему для команд. Уявіть співробітника, який щиро вважає себе офісу,
Хоча його звіти доводиться переробляти всім відділом.
Він не просто погано працює, він активно заважає іншим, бо переконаний, що його ідеї найкращі. Коли такий працівник отримує конструктивну критику, він сприймає це як особисту образу або заздрість. Його мозок просто блокує будь-яку інформацію, що загрожує його роздутому его. Дослідження показують, що більшість менеджерів середньої ланки оцінюють себе як quote двадцять три. Але математично це неможливо. Така самооцінка заважає людям вчитися, приймати поради та адаптуватися до змін. Натомість справжні топ-фахівці часто страждають на quote двадцять чотири. Вони настільки добре знають, наскільки глибокою є їхня сфера, що постійно перевіряють себе. І тут виникає ще один парадокс. Іноді компанії просувають по службі не тих, хто краще знає справу, а тих, хто голосніше про це заявляє. Це створює quote двадцять п'ять, де на вершині опиняються не компетентні, а найбільш самовпевнені дилетанти. Це не просто питання комфорту в офісі. У медицині, наприклад,
це питання життя і смерті.
Студенти-медики, які мають найгірші оцінки, часто демонструють найвищий рівень впевненості у своїх діагнозах. Вони готові ризикувати, бо не розуміють ризику. Практикуючі лікарі, які потрапляють у цю пастку, рідше радяться з колегами і частіше ігнорують результати додаткових обстежень. Вони і впевнені в ній на сто відсотків. Але медицина – це сфера, де стовідсоткова впевненість часто є ознакою небезпеки. Найкращі лікарі – це ті, хто зберігає частку здорового скепсису до власних висновків. Те ж саме ми бачимо в політиці. Це сфера, де прості відповіді на складні питання продаються найкраще. Популісти майстерно використовують ефект Даннінґа-Крюґера. Вони говорять впевнено, категорично і безапеляційно про економіку, війну чи соціальну політику. Люди тягнуться до цієї впевненості, бо вона дарує відчуття безпеки. У той самий час справжні науковці намагаються пояснити складні взаємозв'язки, визнають помилки минулого і говорять про невизначеність майбутнього.
На фоні гучного дилетанта голос розуму часто звучить як шепіт, який ніхто не хоче чути.
Інтернет і соціальні мережі тільки підлили олії у вогонь. Сьогодні алгоритми побудовані так, що категоричність приносить охоплення. Якщо ви пишете зважений, глибокий аналіз із посиланнями на джерела, вас прочитають одиниці. Але якщо ви напишете коротку, агресивну та абсолютно впевнену дурницю, вона розлетиться на тисячі репостів. Ми живемо в епоху кризи експертності. Коли кожен має платформу для висловлювання, стає дедалі важче відрізнити реальні знання від ілюзії компетентності. Чи означає це, що впевненість – це завжди погано? Зовсім ні. Впевненість необхідна нам, щоб діяти, щоб приймати виклики і вести людей за собою. Але вона має бути обґрунтованою. Справжня мудрість – це баланс. Це здатність вірити у свої сили, але при цьому зберігати критичне мислення щодо власних думок. Як же вийти з цієї пастки? Найперше, потрібно розвивати метапізнання.
Це здатність спостерігати за власним мисленням зі сторони.
Частіше запитуйте себе, чому я думаю, що я правий? На яких фактах ґрунтується моя впевненість? Чи є у мене достатньо даних, аби робити такий висновок? По-друге, ніколи не припиняйте вчитися. Кожна нова прочитана книга, кожна нова вивчена навичка – це ще один крок від гори дурості вглиб реального знання. Пам'ятайте, що більше ви знаєте, то більше точок дотику у вас з'являється з невідомим. По-третє, шукайте зворотній зв'язок, особливо той, який вам неприємно чути. Оточіть себе людьми, які не будуть підтакувати, а зможуть чесно вказати на ваші слабкі місця. Стоїки ще тисячі років тому радили щовечора проводити ревізію своїх вчинків, безжально аналізуючи, де ми були мудрими, а де стали жертвами власних ілюзій. Ми сьогодні розібрали, чому світ здається таким простим для тих, хто знає про нього найменше. Це не збій у матриці, а природна особливість нашого розуму. Але ми з вами маємо вибір. Можна залишитися на комфортній верхівці гори дурості, а можна набратися сміливості і почати спуск у долину відчаю, щоб згодом піднятися до справжньої мудрості. Великий Сократ сказав: «Я знаю тільки те, що нічого не знаю». Ці слова – найкраще щеплення від ефекту Даннінга-Крюгера. Справжня зрілість починається не з дипломів чи нагород, а з визнання власних меж. Саме сумнів відчиняє двері для навчання. Тільки той, хто готовий визнати, що він може помилятися, здатен побачити світ у всій його неймовірній складності та красі. Тож наступного разу, коли ви зустрінете когось, хто говорить надто категорично, просто згадайте про лимонний сік. А головне, час від часу перевіряйте власне дзеркало. Можливо, саме зараз ваш мозок намагається переконати вас у чомусь, що не відповідає дійсності. Яку роль цей ефект грав у вашому житті? Чи доводилося вам зустрічати таких експертів на роботі чи в житті? Або, можливо, ви самі колись зрозуміли, що перебуваєте на піку хибної впевненості? Поділіться своїми історіями в коментарях, це завжди допомагає подивитися на ситуацію з іншого боку. Якщо цей матеріал був для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми продовжуємо разом досліджувати таємниці людської психіки та філософії життя. Будьте мудрими, сумнівайтеся у правильних речах і розвивайтеся кожного дня. До зустрічі у наступних відео.